Привіт всім! Сьогодні розказую, як фарбувати е, стильові багети. Ось, бачите, така кісточка під кутом батарейна, лоточок. Ось я вмочив. Зайве ось раз-раз зняв, щоб тільки на кінчиках був, так ось зайве взяв. І ось до стелі підвожу і фарбую. Профарбовую трошечки стелю і багетик. Стелю буквально трошечки, щоб заходило аж туди, між стик між стелею і багетом. Тако профарбую. Багети клеїмо перед шпалерами, не на шпалери, а перед багетом. І отако проглядаємо, краще видно, не пригать на колінчики неслося, кісточка довга. А так, якщо коротенька кісточка, то прийдеться було б на січик ставати. І так краще проглядається. Ось ми змочили і, і профарбовуємо. Отаким довгою ручечкою. Ось і від стелі промазується, і промазується тут, щоб не було цих полосочок. Видно, так профарбовується, щоб не було полосочок от, видно, от цих волосинок, як вони правильно називаються там, ляні чи синтетичні, які ось є. От. Стеля перед цим прогрунтована, і з багетів я стер ґрунтівочку, яка капнула. Отако дофарбую. Зазвичай треба багети фарбувати два рази, тому що один раз не профарбується добряче. І можна під багетиком легенько теж його кінечну частинку профарбовувати. От. Отаке фарбування багета. Ну, так, звичайно, що по колу.